Юля знала, що вона розумна і дотепна. Вона була однією з тих дітей, що рано усвідомили той факт, що її батьки далеко не всезнаючі і не всесильні. Вона це зрозуміла, коли одного разу уночі вона перелякалася. В її кімнаті щось зашуруділо, з-під ліжка чи з шафи. Вона вибігла у коридор і закричала: «Мамо! Тату!» Що сталося? «У мене у кімнаті монстр», – пробурмотіла Юля. Вона очікувала, що батьки її заспокоять, чи роздратовано скажуть, що монстрів не існує. Натомість вони вискочили зі спальні, забігли у її кімнату, перерили ліжко, зазирнули в шафу, перевірили, чи добре замкнене вікно. Вони обшукали всю її кімнату, не залишивши на місці жодної пилинки. Юля швидко все зрозуміла. Вона розкусила їхню гру. Не сміючись з її страхів, вони демонстрували своїй юній доньці батьківську любов і турботу. Мабуть, прочитали таку пораду у якійсь книжці. А ще Юля зрозуміла, що володіє силою над ними. І такі її вистави стали в їхній квартирі регулярними. Серед ночі Юля починала плакати і ревіти, а батьки зривалися з місця і бігли до неї на порятунок. Юля ледве стримувала посмішку, але вони ніколи їй не докоряли. Та однієї ночі вона не витримала. Вона розсміялася в увесь голос, поки її тато по пояс заліз під ліжко, перевіряючи, чи немає там нічого. Хоч Юля точно знала, що під ліжком порожньо і ховатися там ніде. «З чого ти смієшся?» – спитав її тато, піднімаючись на ноги. «З тебе», – посміхнулася Юля. «Ти віриш у моїх монстрів». Тато не розізлився. Він лише сумно глянув на маму. «Лише раз», – сказав він тихим голосом. «Лише раз ми не повірили твоєму старшому брату». Тієї ночі Юля, єдина дитина у сім'ї, так і не змогла заснути.